О.
Ну, вже щось.
Це Міндовкілля.
Проєктор може і те, буде теж добре видно.
Ну так, да, там нас ну, мало бути більше просто.
Мельничук злому.
Да, да, він захворів.
То саки мать.
Пиво. Це, може нас вже показують.
Зараз не тут.
Давайте, да, о.
О, есть.
Дня.
Ага, це
Добрий день, колеги.
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Раді вас бачити, Валерій Олександрович.
Що це ви так надумали?
Боровся, боровся і
Таку відповідальну хвилину.
не, не це, не вирішив не ставити під загрозу ваше здоров'я і пішов це.
Правильно.
Здоров'я.
Самоізоляція.
Так, бачу, тільки нас двох під'єднали і міністерство. Щось я не бачу Лупалової і їх, їх виконавця. Я й не дзвонив до них.
Щось я, Валер, тебе взагалі не чую.
Бо зараз добавлю трохи.
Зараз.
Ну, Олександрович, скажіть ну ще щось, бо погано чути.
Чуєте мене добре?
О, зараз краще.
Зараз чудово.
Угу.
Чекаємо, поки нас підключать. Я надіюсь, ми як минулого разу, да, відбудемося.
О, будемо в це вірити.
Було б добре.
О, є вже й наші колеги.
Угу. Це добре.
Добрий день. Добрий день, добрий день, пане Дмитре. Дмитре, чуєте нас?
А це себе ми можемо бачити?
Чуємо, чуємо. Все, все. А ви нас чуєте?
Так, чуємо.
Клас.
Добре.
Воно зразу при просмотрі показувало, як ви.
Ну, ну, просто знати, чи ми там в кадрі, чи нас бачать, чи ми не були там наполовину обрізані.
Може, треба було б, але ні. Якщо з двох устройств, то можна це не покажете. Що ви там?
Та навіть якщо нас не буде показувати.
Де ти там?
Сергій, все нормально, вас видно і Романа трохи видно.
Ага, ну то добре.
Ну, хлопці переживають.
Дзеркала нема. Кажу, може, кого нема в кадрі.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день.
Добрий день, чуємо, бачимо.
Угу.
Чуємо, чуємо, бачимо.
Добрий день, чути, видно.
Добре. Дякую. Я вас також чую, бачу. Підкажіть, суб'єкт у нас присутній?
Так, суб'єкт присутній на двох екранах.
Угу.
Я Валерій Мельничук і мої колеги, керівник відділу охорони навколишнього середовища Сергій Колоша і його заступник Віктор Артюшов.
Дуже
Дякую. І в нас, і в нас є ще П П Ц Н Т. Кого ви представляєте?
Так, добрий день. Ми розробники самого звіту підключились також до громадських слухань.
Угу. Зрозуміло. Тоді діємо наступним чином. У нас є ті, поки що тільки представники Міндовкілля як організатори, представники суб'єкта. Чекаємо, надаємо можливість п'ятнадцять хвилин громадськості підключитися. І через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати.
Добре, дякую.
Дякую.
Добре, зрозуміло.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас дванадцята година п'ятнадцять хвилин. <clears throat> У нас сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «РІВНЕАЗОТ» стосовно планованої діяльності, здійснення операції оброблення небезпечних відходів при експлуатації діючої дільниці регенерації спрацьованих олив, складу свіжих і регенерованих олив цеху «Аміак-два» ПрАТ «РІВНЕАЗОТ». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще трьох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я буду, як я вас бачу в переліку, я буду вас називати. Ви, будь ласка, включайте мікрофони і кажіть, кого ви представляєте. Отже, ПрАТ «РІВНЕАЗОТ», Валерій Мельничук.
Добрий день. Мене звати Валерій Мельничук, я представляю ПрАТ «РІВНЕАЗОТ». Посада моя – заступник головного інженера.
Дякую. А, є ще у нас учасник, який підписаний просто ПрАТ «РІВНЕАЗОТ».
Доброго дня. Мене звати Колоша Сергій Олександрович, я начальник відділу охорони навколишнього середовища ПрАТ «РІВНЕАЗОТ» і мій заступник Артюшов Віктор Олексійович, заступник начальника відділу.
Дякую. І в нас є ще П П Ц Н Т.
Добрий день. П П Центр новітніх технологій, розробники самого звіту О В Д. Мене звати Богдан Дмитрів, біля мене Олена Білянина.
А, дякую. Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед учасників є тільки представники Міндовкілля як організатори та представники суб'єкта господарювання.
А, у такому вип-, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. А, отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «РІВНЕАЗОТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операції оброблення небезпечних відходів пл-, при експлуатації діючої дільниці регенерації спрацьованих олив, складу свіжих і регенерованих олив цеху «Аміак-два» ПрАТ «РІВНЕАЗОТ». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.